Усім доброго раночку, мої хороші! Зустрічаємо ми вже неділю, як завжди, мій день починається з прибирання. Я мию е, мийку, на яку буду виставляти потім посуд. Звісно, що зраночку завжди у мене повно роботи. А всім нагодувати, приготувати сніданок, зібрати чоловіка. Думала, сьогодні він буде вихідний в нас, але ж ні. Так як його сестричка будується, треба їй допомагати. Буде він в Гнатівці робити ремонт. А я наразі вдома, як завжди, з дітками. Зараз поприбираю все, думаємо, Настюшку зараз будемо купати, готувати завтра до садочка, так як вона йде. Завжди я забуваю про а, такі от резинові рукавички. <laughs> Ай, так в азарті починаю щось робити і не думаю головою зовсім, що треба ж берегти все ж таки шкіру рук своїх і вдягати, коли працюєш з такою хімією. От, проти жиру вона така дуже хімічна, та на шкіру дуже погано впливає. І забуваю я про ці рукавички завжди. От. Так, будемо прибирати зараз. Я наношу засіб, він реагує, потім легше якось просто вологою тряпочкою гарненько можна витерти. От, всі поверхні. Так же само кран, пли, плиточку, мийку. Люблю, коли миєчка чиста, і на чисту мийку вже виставляти помитий посуд.
Саша, ну
Ось Настя прийшла. Дацюнька прибігає, мені показує свої малюночки, як завжди. Любить вона наряжатися, сама вдягається. От, зараз будемо ми її купати. Купили вчора в просторі для неї бомбочку таку для ванни. Вже вона чекає, не дочекається, коли я звільнюся і піду її купати. Ось ми беремо в просторі. Так, мамочка вже помила тут трошки плиту, а, трошки біля мийки все витерла плитку.
И я захотела купаться.
Да, а Настя прийшла і захотіла купатися. Ми вчора купили в просторі ось таку класну рожеву бомбочку.
Да.
Зараз будемо робити Настюшеньки ванну набирати, да, з нею?
Какой
Будеш купатися? Сама хочеш відкрити? <laughs> Вже відкриваєш, молодець.
Бакула.
Давай в смітничок викидай, да.
И бакула.
Це ось.
И
Ой, яка гарна, да, рожева. Зараз подивимось, яка водичка у нас з тобою вийде. Настюша кидає бомбочку прямісінько у ванну.
Вау, какой колик встает.
О, да, бачите, як гарно.
Я купаться.
<laughs> Дивись, як вона роз... розлазиться по водичці, да?
Купаться.
Шипить. Настюша дуже любить такі бомбочки, такі. Іноді купуємо різних кольорів.
Купаться.
І зелені є такі, і сині бомбочки.
Все, до побачення.
Поки Настюша купається у ванні з бомбочкою <laughs> рожевою, я їй настирала колготочок, теплі штани, завтра в садок іти з самого ранку, треба, щоб мала була моя чистенька. Тому піду зараз розвішувати.
У нас сьогодні такий гарний день сонячний в Києві. Просто сонце, теплинь, красота. Зараз ми пообідаємо, підемо з дітками на вуличку, трошки погуляємо. А ввечері хочемо поїхати на метро Святошин, там є магазин, Конфіскат називається. То хочу малій купити там труси вже, бо такі вже маленькі, вже всі на неї. От, а синочку подивлюсь якісь кросівки, тому що вже малуваті йому на фізкультуру треба. І підошва в старих така, вона дуже слизька, резинова. От, до нас вчора приходили наші куми, принесли нам такі гостинчики. Малим фрукти приносять, тому що чоловік а, сестри мого чоловіка, а, він працює в Києві, торгує, має свої торгові точки по всьому Києву. Також тут і в Боярці, і в Білогородці приторговує. А, Міша його звати. Ось він а, оптом закупляє овочі, фрукти. А, ну, це такий в теплий період. Наразі зараз торгує він мандаринками, а також м, сиром, ковбаскою. Під Новий рік також закупов-, закупляв ще червону ікорку. Ой, вчора так гарно з ними посиділи. От, батьки Андрія також намагались нам з Нової Каховки додзвонитися. Наразі там у них часто вимикають світло, немає зв'язочку, ми вже більше місяця не чули навіть батьків. І ось татко намагався додзвонитися, але так, гудки йшли, але зв'язок, на жаль, обривається. Вони живуть там в селищі Райському, від центра Нової Каховки десь в семи кілометрах від міста. От часто виїжджають в місто, щоб хоч якось там зловити. Ну, взагалі, умови життя там такі дуже жорстокі, стають в окупації. Не знаємо навіть, як з ними і зв'яжемося, і коли їх почуємо. Це дуже-дуже так нас насторожує, тривожить нас дуже сильно. Так, щось так. Старша донечка зараз в Київ збирається, з подружкою своєю поїдуть, погуляють. А ввечері ми поїдемо також, її десь там зустрінемо біля якогось метро по дорозі, підберемо та відвеземо вже в гуртожиток годин вісім вечора. Ось, так що будьте зі мною, я вас ще покатаю з собою <laughs> по Києву і все вам покажу наш шопінг.